Друзі, усім привіт! З'явилась у мене нагода покататись на тракторі. І, звичайно, я не можу пропустити цього. Тому зараз сядемо за кермо трактора, запустимо його і поїдемо. І, як і в попередньому разі, я нічого не знаю про цей трактор, тому все буде наживо. Погнали! І героєм випуску буде даний маленький трактор. Кабіна не дуже висока, зручно сідати. Так, хоч трактор і невеликий, але в принципі місця для оператора достатньо, що не може не радувати. Так, у нас передачі, у нас повишена, понижена і передній і задній хід. Так, на всякий випадок витискаємо щеплення і запускаємо його. От. Працює апарат. Так, стоянкове гальмо я не бачу. Включимо світло. Оп. Гідропідсилювач, кермо легеньке. У нас є обдуви, магнітола, вікна, які відкриваються. Заднє вікно також відкривається. І є огляд задньої частини. Трохи попрацював, давайте будемо їхати. Так, щеплення. Перша передача. Задній хід. Ну. Так, щось ми не включили. А ну, передній хід. Угу, щось не розібрались. А ну, давайте другу передачу. Так. А ну так. Так, щось не то. Щось. Щось не то. О! Пішов. То я щеплення не довідпускав.
Так. Вперед. Оп. Пішли. Так, давайте якусь іншу передачу включимо. Третю. Ага. На ходу треба перемикати. Так. Так, і не хочу нічого говорити, але я був на стоянковому гальмі. Не відразу я його прибрав, але добре, що побачив, і зараз трактор їде трошки швидше, ніж минулий раз. Ось такі вони мотоблочники, в котрих немає стоянкового гальма, і вони не думають, що трактор може стояти на стоянковому гальмі. Так, ще зовні. Зовні пройдусь, покажу вам, як він виглядає. І давайте швиденько пробіжимось по передачам по стоянковому гальму. По-перше, ми бачимо індикацію стоянкового гальма. Щоб його зняти, ми натискаємо на гальма і опускаємо рычаг. Все, ми зняли стоянкове гальмо. Тепер, як і в автомобілі, витискаємо щеплення, вмикаємо першу передачу і намагаємося поїхати. Я... Трактор не їде. Чому він не їде? Тому що у нас не включено Куди ми їдемо? Вперед чи назад? Тобто ще раз, ми вмикаємо першу передачу, вмикаємо рух вперед, відпускаємо щеплення і ми знову не їдемо. А чому? Тому що ми не включили діапазони. Високі чи низькі. Вмикаємо низький діапазон. Відпускаємо щеплення і ми поїхали. Це найнижча швидкість на тракторі. На холостих обертах. Щоб підняти оберти, ми натискаємо на педальку газу. Оберти, бачимо, піднімаються майже до півтори тисячі. Відпускаємо газ. Але в нас ще є ручний газ. Ми можемо ручкою піднімати оберти. Щоб зупинитись, ми вимикаємо, ще, витискаємо щеплення і вимикаємо передачу. Все, він не поїде. Тобто у нас є три рычага, і на трьох рычагах є, грубо кажучи, нейтральна передача. Можливо, це називається по-іншому, я вам називаю це так, як я це розумію. Тепер давайте спробуємо перша передача, високий діапазон. О, вже відчутно швидше поїхали. Тепер ця ж передача, високий діапазон, і включаємо реверс. Так, їде автомобіль, він нас боїться. Ми його також боїмося, але все нормально. Подивились назад, нікого немає. Ось ми на першій передачі на високому діапазоні. Назад рухаємось. Так само можемо включити е, першу передачу низький діапазон і рух назад. Тепер ми повільніше їдемо. Тобто ми можемо обрати реально будь-яку швидкість. Від найнижчої до найвищої, яка дозволена на цьому тракторі. Тепер друга передача. Друга передача, низький діапазон, рух вперед. Тепер високий діапазон. Ага, це був високий. Це ось низький. Включили зараз. Давайте по низькому діапазону всі передачі. Третя передача. І четверта передача. Тепер високий діапазон. Третя передача.
О, відчутно швидко їдемо. Порівняно з першою і другою передачею. І четверта передача. О, йому прям важко стартувати. Тепер включимо третю передачу. Реверс. І їдемо назад. Підтримайте канал підпискою та залишіть коментар, чи цікаво вам такі відео. І я буду продовжувати їх знімати. Мирного неба, сильного агро, непереможної України. До нових зустрічей!